Вся слава Богу! Слава Отцю і Сину, і Святому Духу!
Всім благословенного дня!
Апостол Павло написав: «Зодягніться в повну Божу зброю, щоб могли ви стати проти хитрощів диявольських».
Чим відрізняється віра Божа від релігії Вавилону? Люди, які від вавилонської блудниці пов'язані з цим світом, поклоняються царям земним, схвалюють вбивства, люблять збагачення та розпусту. Люди Божі проповідують Христа, віру святих, Царство Боже, волю Господа, і Бог ставить ставку саме на Божий народ, це його сім'я, церква. Божа воля, щоб усі люди стали синами та дочками Небесного Отця, народом Господнім, створеним за його образом і подобою, але у світі одні просувають Царство Боже, політику Господа, а інші рухають сатанинську політику.
Для розрізняння та розуміння політики та релігії людям дана Біблія, джерело правдивої історії землі та людства. Також Христос навчав перевіряти все за результатами. Замисліться, чому тиранічні та релігійні режими, такі як Радянський Союз, всіляко забороняли та знищували Біблію, а віруючих гнобили та вбивали. Тому що це атеїстичні релігія та політика сатани, а Біблія – це книга, яка несе просвітництво про минуле, сьогодення та майбутнє всієї планети. Так само про загробний світ, пекло, рай і небесне царство.
Амінь.